Сьогодні йому мало б виповнитися 36 років, але не судилося. Сталося те, чого ми так боялися. Сьогодні ми відкриваємо пам'ятний знак, меморіальну дошку, на якій є його фотографія з такою щирою посмішкою, з таким добрим, веселим поглядом, яким він зустрічатиме кожного дня і проводжатиме наших гуртківців, наших вихованців.
Андрій був дуже світлою людиною, користувався серйозною повагою серед його побратимів, серед його друзів, серед вихованців. Ми людей пам'ятаємо живими. І чим довше ми їх пам'ятаємо живими, тим вони частіше зринають у нашій пам'яті, у спогадах. Давайте пам'ятати його живим. І ця пам'ять наша буде настільки довгою, наскільки ми цього захочемо.
А зараз колишня вихованка будинку дитячої та юнацької творчості Вікторія Петрикей зачитає вірш, який написав на честь Андрія його тесть Іван Омеляненко.
Тебе нема. Ми так тебе чекали, що з перемогою ти прийдеш по весні. Та лише мить, і вже тебе немає на цій кривавій, проклятій війні. Чи то була на те Божа воля? Над нами згасло й сонце золоте, коли у тебе невблаганна доля забрала найцінніше і святе. Там, під Бахмутом, у засніженому полі поліг ти у смертельному бою. Лишив дружину у нестерпнім горі, свого синочка, крівоньку свою. Як тільки тяжко нам тепер сприймати, що більше не почуємо голос твій. А ти втішав нас, буде все нормально, коли йшов у свій останній бій.
Ти в бій йшов за сина, за дружину, кого любив, кого оберігав, за нашу рідну неньку, Україну, за нас усіх своє життя поклав. За свій народ зійшов ти на Голгофу, не маючи ні страху, ні вагань. За право жить, за волю, за свободу, за здійснення всіх наших сподівань. У вічність ти пішов за рідну землю, священну місію тут виконав сповна. І там, далеко у високім небі, вже засвітилась твоя зіронька ясна. Ти став безсмертний янгол-охоронець, поповнивши святу небесну рать, щоб цілий світ від нечисті лихої, від темних сил, від зла охоронять. Ти світлий слід залишив за собою, і по ньому будуть учні твої йти, яких навчав ти мужності, любові і Україну рідну берегти. Між нами буде твій синочок підростати. Ти по життю його з небес будеш вести, аби він гідним був свого героя тата. І в його долі хай завжди йому щастить. Настане час, ми будемо в мирі жити. Над нами буде небо голубе. Але ніщо, ніякий скарб у світі не зможе замінити нам тебе. В серцях у нас залишишся навіки. Про тебе пам'ять хай ніколи не вмира. Такий надійний, світлий, щирий та привітний. Небесний воїн світла і добра.